Будинок по вулиці Джерельна. Це майже центр міста, з'їзд з проспекта Гагаріна. О. Великий двір, оце все буде вивозитися. Так, оце вивезуть все. Ой. Так. Тут почали будувати ще один будинок. А тут великий гараж з ямою. Великий тут, м, мабуть, квадратів шістдесят в цьому гаражі. Оце все буде вивозитися. Так, зараз ідемо в будинок. Це півбудинку, е, опалення газове. Будинок е, площею вісімдесят метрів квадратних. Це коридор. Так. Одна кімната, друга кімната, гостьова, кухня і санвузол. Ось такий будинок зі своїм двором і великим гаражом. Гарні ворота.